Привіт, YouTube! КВ-4 наразі має ось такий вигляд. Дане барахло вже передвигається своїм ходом. Так, все по порядку. Сидіння таврійське з регулюваннями, рама профільна труба 50 на 50, стінка 3 мм. База у мене вийшла трішки довгою, але з урахуванням того, що стоїть кардан, це максимально коротка, яку я зміг досягнути. Розкажу все по порядку. Значить, коробки врізані, база коротша, це тільки ланцюги з зірками, чого я дуже не хотів, тому зробив це все діло на карданчику. І мусив ставити маленькі колеса 10-дюймові з мопеда наперед, тобі ж вирізав серединку, варював з москвича, щоб зробити, досягнути максимального вивороту. Ну і щоб не доставало до рами. Зробити це все діло на автомобільних колесах. Це ще 12 см плюс до осьової бази і був би обмежений виворіт. Виворіт у нас получився хазяйський. Ну, це максимальний виворіт, скажімо так, що в одну, що в другу сторону такий він. Так, двигун Кентавр, 7,5 сил. Бензиновий, знову ж таки, да? Гальма. Гальма у нас повноцінні, гідравлічні, з москвича. Головний, що на щеплення, головний, що на гальма. На гальма скинув з нього вакуумний підсилювач, попробую, як воно буде працювати без нього. Щеплення вже працює. Педальний узол також москвич. Є недолік, скажімо так. Зробив я підвісний для маховика з корзиною на одній точці опори. При вижимі щеплення це все діло має хід 2 мм, скажімо так, туди-сюди. Тому буду робити ще додаткову точку опори знизу, щоб вона була також з'ємною. Так, балка. Балка як лишилась, як була по відео, так вона і лишилася. Геометрію рами я трішечки передумав, бо в мене вона максимально розширена. Планувалося, щоб перехід був на цьому рівні, скажімо так, над цією половиною рами відразу йшов, но оскільки в мене колокол стоїть, також не вийшло б, і відповідно довелося щось думати з балкою. Тому зварив сюди таку тумбу, щоб не городити, не перероблювати балку, не піднімати узел качання. Відповідно, це все діло також треба було робити на одному рівні з узлом качання. Тому така тумба. Передня підвіска тут також нахрещена. Значить, кулаки поворотні москвич, шарові верхній москвич, все остальне Жигуль. Поперечини, тяги, рульові наконечники, все Жигуль. По рульовому редуктор жигульовський. Планувалося і зробилося на рідних жигульовських вузлах, тобі ж тут стояв у мене редуктор, тяга йшла на рульову сошку колесну над колесом. Мені це не сподобалося, тому було це все діло перероблене, зроблене таким чином. Рульова колонка з якоїсь Тойоти згорівшої.
Мало регулювання, регулювання я заблокував. Тут був хід карданчика, скажімо так, зайві звуки мені ні до чого. Ну і відповідно редуктора переніс наперед, щоб зробити так, як воно має бути, так як мені буде подобатись. Тепер розкажу про підвіс маховика з корзиною. На такому одному в мене він дебелому кронштейні. Тут у нас іде стойка таврійська. Ну, все рідне, скажімо так, таврійське. Стойка таврійська. Кулак поворотний таврійський, кусок шруса, ну, гранатка, скажімо так, да, також таврійська, схрещена з куском колінвала москвичовського, це та частина, де маховик прикручується. Ну, обварене все діло, це все працює. Ну, має невеличкий хід, тому тут буде додатково ще де шарова. Сюди шарову я заварив намертво. Буде ставитись шарова, ну і буде додатковий підвіс під раму прикручуватись. Шків 180-й, двохручейний був з металолома. Цю частину я доварив сюди. Шків гнутий битий, має трішечки виляння. Тому виникає запитання конкретно до Петровича 62. Чи сильно це критично? Тобто виляння тут буквально до 2 мм, да? Ну, на обертах воно замітне. Чи сильно це критично, бо з ремнями, шківами у вас досвід більший. Тому напишіть мені в коментарях або на Viber відпишетесь. Так, ну така от стоєчка, це все діло. Значить, тут насрав, прийдеться переварювати, бо мій полуавтомат хвальоний під порошкову проволоку не хоче варити тонкий метал з товстим. Ну, приварене, ну це все діло я ще зачищу, обварю по-нормальному. Ну і такий у нас апарат.